Привіт всім! Реальна історія, яка може трапитись будь з ким насправді в житті. Е, Наступна виплата стосується жіночої онкології, в даному випадку, взагалі онкології, і клієнтці було виплачено більше двохсот тисяч. І я буду виставляти в сторіс її випадок е, з сумою виплати і з її відгуком, в якому вона дуже вдячна насправді своїй консультанції, яку звати Наталія. Це, я так розумію, Київщина. Чотири роки вона проплачувала поліс, і вона дуже дякує консультанту за хорошо підібраний страховий захист. Тому завжди майте справу з професіоналами, завжди майте справу з надійними страховими компаніями. Консультанти StarLife вам допомогу. Ми вам допомогу, е, якщо у вас немає поки що консультанта і вас ніхто не консультував. Тому будьте здорові, убезпечені і тисніть вподобайку обов'язково і коментуйте, щоб е, наші з вами історії чули якомога більше людей і були убезпечені наші з вами українці і україночки. До завтра.